Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?
Підняв руку і мацнув мене за цицьку без моєї згоди.
У Київському національному академічному молодому театрі розгорівся гучний секс-скандал, який сколихнув не лише театральну спільноту. Режисера театру Андрія Білоуса звинуватили в сексуальних домаганнях та непристойних повідомленнях до студенток.
Ми були у нього на дні народження, у нього вдома. І він, коли ми залишились з ним наодинці, він напав на мене, поцілував і почав, я впала в ступор, він почав тягнути мене в кімнату, я так розумію, для того, щоб займатися сексом.
Якими жахливими подробицями поділилися студентки, що говорить сам режисер та актори, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Відсилав мені свої, коли ніхто його не просив. Саме хвилююче було, коли він наполегливо просив зайти до нього на чай, поговорити та поплакатися йому.
Він одного разу надіслав фотографію студентки інтимного місця, нижньої частини, і спитав, чи можу я зробити так само.
Тож усе почалося з анонімного відео, опублікованого на одному із ютуб-каналів, де колишня студентка Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого Софія розповіла про домагання з боку викладача Андрія Білоуса. Вона стверджувала, що він цікавився її сексуальними фантазіями та просив надіслати інтимні фотографії. Після розголосу Софія вирішила говорити відкрито, щоб попередити інших про можливі домагання.
Далі вже почалось трохи дивніше, бо він почав надсилати інстаграмні сторінки одногрупниць моїх і питати, чи хочу я зайнятися з ними сексом. Він дуже так от наполегливо, потрошки-потрошки натякав, що це буде цікаво, тобі треба розкривати себе, свій талант.
Після оприлюднення відео інші студенти та актори почали ділитися своїми історіями про домагання з боку Білоуса. Було створено онлайн-платформу для збору скарг, а рух отримав назву «Не мовчи».
Якщо комусь дуже мало переписок подібних, то у вас все не так однозначно. Знайте, що історії реального фізичного насильства – це коли тебе отримують руками і намагаються задовільнити свої сексуальні потреби. Вони
10 лютого біля молодого театру в Києві зібралися протестувальники – студенти, актори та небайдужі громадяни. Вони вимагали відсторонення Андрія Білоуса від посади директора художнього керівника театру на час розслідування. Схожі акції відбулися і у Львові.
Акт дійсно свободного слова. Я побачив, почув, я нещодавно сам був студентом, і я просто відчуваю, наскільки студентам важливо бути почутими, наскільки вони хочуть позбутися нарешті якихось таких зашкорублих, дуже таких гнилих моментів в театрі. І тому зараз молоді люди хочуть, щоб це було нормальне, адекватне, дуже толерантне, дуже місце, де поважають людей, де є творчість, а не якісь власні збочені здебільшого погляди.
Кого принижували, кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, хто отримав роль, бо не відмовив, кого шантажували, на кого тиснули, кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди, кого змушували до сексу, хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
В мене був випадок, коли я прийшла на кастинг в незалежний театр, і мене режисер закрив в кімнаті, в якій нікого не було. І репетируючи сцену, якби проходячи пробу, він почав до мене приставати, намагатись насильно поцілувати. І потім, коли ми з ним говорили, він мені розказував, що секс в театрі – це нормально, що якби коли актори сплять з режисером, це дуже допомагає творчому процесу, актори відчувають себе більш вільними і тому подібне. Але тоді я не стала про це говорити, бо я не знала, як це доказати.
Поліція Києва відкрила кримінальне провадження за фактом можливих неправомірних дій викладача за статтею «Сексуальне насильство». Київська міська державна адміністрація після зустрічі з ініціативною групою заявила про відсторонення Андрія Білоуса від посади директора художнього керівника молодого театру на час розслідування.
Я зробила собі на третьому курсі прокол смайл на уздечки губи. І після цього мій майстер написав мені ввечері у Телеграм про те, що ой, що це таке, що це, як це. Я йому розповіла, що це таке. На що він мені написав: а чи зробила б ти пірсинг на кліторі? Я йому написала, що ні. А він написав мені: якщо зробиш, то кинеш мені фото.
Останнім часом мережею невідомими особами поширюється інформація про начебто неетичну та протиправну поведінку одного з викладачів нашого університету. Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого завжди стоїть на засадах законності та поваги, довіряючи лише офіційним джерелам інформації та доведеним фактам. На сьогодні жодних офіційних заяв на адресу адміністрації університету не надходило.
Сам Андрій Білоус назвав звинувачення організованою кампанією з метою усунення його з посади та заперечує будь-які неправомірні дії. Він заявляв, що відкритий до розслідування і наполягає на дотриманні принципу презумпції невинуватості.
Я переконаний, що суспільство, яке відмовляється від принципу презумпції невинуватості, ризикує повернутися до часів, коли вироки виносив натовп, а не суд. Сьогодні мене оголошують винним не на підставі доказів, а через суспільний тиск. Також він каже, що повністю відкритий до розслідування та наполягає, щоб усі звинувачення перевірили згідно з законом. Водночас він не погодився з тим, що рішення ухвалюються не судом, а в соцмережах і на мітингах. Сьогодні цей прецедент стосується мене, але завтра так само можуть атакувати будь-кого. За його словами, більшість колективу, а це 94 людини, хоче, щоб режисер залишився на посаді. Однак їхньою думкою нехтують, бо вони не вписуються у сценарій, де головне не встановити істину, а досягти конкретного результату.
Я це назву так: це сексуальне рабство, в якому знущаються над людьми. Це великий сексуальний збочений експеримент над десятками жінок і дівчат, які в нього навчаються і працюють.
Він написав: а ти зніми себе на камеру, як ти себе задовільняєш, і от мені, будь ласка, скинь, порадуй майстра.
Всіх цих дівчат їх просто використали як бездушні тіла.
Він почав мене гнобити на репетиціях.
Скільки років це тривало?
16.
Білоус вважає, що будь-які заяви потребують уваги, і заявив, що підтримує право кожного на чесний розгляд будь-яких обвинувачень, але лише в межах законних процедур.
З'явився репортаж, де та особа, яка його звинувачувала, вона відкрила своє обличчя, назвала себе. Він повністю заперечує ці звинувачення, щоб ви розуміли. Дякую тим, хто наважились і хто написав заяви, які надійшли сьогодні зранку.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, чим ми допомогли поширити інформацію та не зам'яти скандальні заяви.
Я не жертва, це раз. Друге, я не претендую на театр ні в якому вигляді, я там не працюю більше і не планую. Третє, я просто все знаю. Мені розповідали жертви, мені розповідали люди, мої колеги, які також все знають. Я більше не можу мовчати, бо це жертви заговорили. Якщо ми їх не підтримуємо, це все замнеться і буде продовжуватися. Всі ці жахи будуть продовжуватися. Тому, якщо ви щось знаєте і чомусь мовчите, я вас попрошу не мовчати. Дівчата, які були постраждалі, які є жертвами всього, що відбувається, знайте, що ви не одні, і вам готові допомогти і вас підтримати. Ви можете писати.
Про перебіг подій ми будемо повідомляти далі. Тож підпишіться на YouTube та Telegram канал Rostyslove Production, натисніть на вподобайку та дзвінок.